Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Відео реального бою та його аналіз з безпосередніми учасниками від Павла Васильєва.
Взяти переправу. Запеклий бій впритул до російських позицій.
В цей момент там сказали, що подъедет Мишка.
Хитрість і винахідливість під щільним вогнем.
Він сам вибігав туди.
Як українські розвідники ворогів з-під мосту викурювали. Ексклюзивні кадри і коментарі учасників. Факти тижня знайшли бійців того неймовірного штурму. Ці кадри зроблені на підступах до окупованого Соледару, міста, що розташовано усього лише в 16 кілометрах від Бахмуту. Бійці 30-ї окремої механізованої бригади наближаються фактично впритул до ворожих позицій. Навіщо така зухвалість? Військові отримали надважке завдання – захопити першу лінію оборони на цій ділянці фронту, а відповідно вибити росіян з добре укріплених позицій. Загарбники на той час контролювали важливу дорогу, яка веде до одного з мостів. Поруч один за одним вони облаштували два опорних пункти. Перший ось тут, біля дороги, в невеличкій посадці, а за ним ще один безпосередньо під мостом. Це унікальні кадри початку того штурму. Спершу висувається піхота, яка має захопити першу позицію у тій самій посадці, десантом на танку, впритул до росіян. Згодом починає діяти наш танк. Дим і пил на кілька хвилин закриває поле бою. Один із загарбників, побачивши таке, намагається втекти, але розуміє – марно і включає акторські здібності, прикидається мертвим. Українська піхота часу дарма не витрачає, і ось вона вже на російських позиціях. Та насправді це лише половина завдання. На черзі набагато складніша ціль – опорний пункт під мостом. На штурм вирушають розвідники 30-ї бригади. Факти тижня знайомляться з його безпосередніми учасниками на Донеччині. У бійців короткий перепочинок між боями. Це Станіслав, йому 32 роки, і він родом з Полтавщини. Поруч зовсім молодий 22-річний сумчанин Владислав, справжній герой того бою. Разом ми знов передивляємося це відео.
У них тут тунель, тобто проходив десь більше 10 метрів сюди, а ще вглиб.
Один із цих бійців під час того штурму ледь не загинув, але про все по порядку.
Було вирішено, да, що ми зненацька Під'їдемо до їхніх позицій, там получалося десь метрів до 100 оставалося нам пройти. Ми, в принципі, з броні спішилися і тоді видвинулися групою бойовим порядком до їхніх перших позицій, які були там. Перша в них була позиція там в лісі, трошки така в посадочці в березках, ну а далі вже до мосту.
На штурм розвідники висуваються на БМП. Танк, який допомагає штурмувати першу позицію, їде на перезарядку, а відповідно хлопці на деякий час лишаються без прикриття важкої броні і без підтримки крупного калібру. Окупанти добре підготувалися до оборони. Залізобетонний міст сам по собі міцна споруда, але вони його перетворили на справжню фортецю.
У них було все необхідне для того, щоб знаходитися там довгий час. Генератори і набоїв там у них достатньо було. Система тунелів у них там знаходилася теж така розвинута під дорогою і скрізь.
І цю фортецю прикриває ворожий кулемет. Він захищає міст, а сама місцевість під постійним вогнем супротивника. Наші розвідники підступитися до мосту одразу не можуть.
Спустя хвилин 5-10, поки вони почали, ну, в них, в принципі, там вже було пристріляно, якби, і считай, із того моменту, як тільки ми почали, підійшли до мосту, по нам вже почався, ну, вели огонь. І АГС, і міномет.
Цей штурм, здавалося, був приречений, але в цей час на допомогу бійцям висувається наша броня.
Нам сказали трохи откатиться, щоб перегруппироваться. І якраз в цей момент нам сказали, що під'їде Мішка. Мішка це ми називаємо танчиком. Ми спочатку були трошки в шокі. Спочатку навіть не поняли, що наш чи не наш. Ну, а потім під'їхав і почав працювати.
І саме в цей момент у росіян починається паніка і суцільний безлад. На відео з коптера бачимо, як один із них по рації викликає підмогу, а інший навіть наважується на перекур. Але наші танкісти дуже швидко заганяють їх знов назад під землю. З лівого флангу панцерник починає методично руйнувати всі укріплення. І це, кажуть розвідники, стало одним із переламних моментів того бою. Інтенсивний вогонь танку дозволив нашим бійцям наблизитись до мосту. Якби не було танчика, ну, що б було?
Було б тяжко. Танчик дуже їх налякав, скажімо так, поразив пулеметну точку, і в них почалась паніка.
Але поле бою досі під перехресним вогнем росіян.
Окупанти прикривають міст з двох боків. Вогневі точки в 400 метрах на лівому фланзі і позаду мосту. До того ж, по нашому танку починає працювати ворожий розрахунок протитанкового ракетного комплексу.
Ну, це працюють уже по танку, да.
Екіпаж танку змушений відійти від мосту. Поруч залишаються лише розвідники, і це вкрай небезпечно. Та в цих умовах один із бійців наважується на неможливе.
Там далі десь за 400 метрів їхні позиції. Тобто прямо і правіше йдуть. Тобто в них там є і пулеметні розчоти, і так само ГС. Ну і Влад, ризикуючи, там теж ще бувало, що він сам вибігав туди, теж ризикував, відкривав вогонь чи гранати закидав.
Влад виходить на міст фактично під приціл ворожого вогню. За кілька секунд потужний вибух. Так розвідники намагаються дістати загарбників, пробивають отвори в мості буквально над головами росіян.
У них тут тунель, тобто проходив десь більше 10 метрів сюди, а ще вглиб.
Українські бійці швидко розуміють, звичайні методи штурму тут не підійшли б. Тобто гранатами їх там особливо не дістати.
Да, також нам були дані ці кумулятивні заряди, які мали пробити міст, і щоб ми туди пробили міст якраз над їхніми бліндажами. І могли б туди закидати гранати, але ми пробили якраз, нам не повезло вже, ми тоді узнали це, що трошки пів метра ми не попали, ми попали в землю, да.
В землю.
Наскільки глибоко під землю тут занурилися росіяни, вони побачать вже після штурму.
Хіба що якоюсь там авіабомбою, да. Я так думаю, там ФАБ-500.
Але винахідливість і хоробрість бійців бере своє, Влад знов і знов піднімається на міст.
А все, піднімаюсь.
Оце, да, піднімається на місто.
Після танка там появилися дирки, то я пробував закидувати туди.
А його побратими кидають гранати в один із запасних виходів поруч з мостом. Росіяни цупко тримаються за позицію. Бій триває кілька годин, але потім, вже після штурму, вночі хто вцілів, накивають п'ятами.
Получається, що просто, ну, нанесли, да, їм втрати, і вони вже тоді ворог сам відступив, якби прийняв так, як поняв рішення. Вони відступили, і вже тоді наші дружні підрозділи туди зайшли. Ну, нам сказали, що там 10 було двохсотих їхніх.
Утім, втрати були і з нашого боку. Сам Влад ледь не загинув. Вже під кінець штурму поруч з нашими бійцями розірвалася міна. Невдовзі після запису цієї розмови Станіслав отримує поранення в одному з інших боїв. Зараз він у шпиталі.
А його побратим Владислав Богатиренко за кілька днів до виходу цього сюжету після важких поранень помирає у лікарні. Це інтерв'ю стало його останнім. Під час нього розвідник лише один раз скромно посміхнувся тоді, коли його назвали героєм.
Та ні, я не герой. Я коли йду на ноль, у мене, ну, типа, я не знаю, чи інстинкт самосохранения, нет, ну, типа, все на автомате происходит.
Із Донецької області Павло Васильєв, «Факти тижня» ICTV. Єдині новини.